У нас напускається дощ, а ми культивіруємо і сіємо. І сіятимемо до того моменту, поки вже це стане неможливим. Тому що погода така, вона мінлива. То є, то нема дощику, а з поля знімемося, то вже назад їхати сюди не будемо. То через то рішили доробити вже це поле до краю, а там буде видно. Зато культивірується ідеально. Цепочок робить своє діло. Грудочки взагалі немає. Компактор. Оце в таку площу можна сіяти сою. Рівнесенька, красива, без грудочок. Ну, сам Бог велів, треба сіяти сою. А ми вже посіяли кукурудзу. От і все. Почався день агронома. Дощик напускається і напускається. Сівалка стоїть <laughs> і не сіє. Будемо ждати погодки пару днів і будемо вилітати далі сіяти кукурудзу. Погода наша. Колеги, невеличке оголошення. Всім доброго дня. До вашої уваги товариш продає дискову борону АГ 2.4 навісна. Рік не пам'ятаємо, але не дуже вони старі в нього. В робочому стані, всі ступиці крутяться, все нормально, все працює. Варив, не варив. Чи в принципі тут підвари є, але не критично.
Ні, то підвари є, але тільки якісно проварені.
Да, в общем, така АГшка. Ціна питання 60 тисяч гривень. Кому зацікавило, звертайтеся, чи кого зацікавили, звертайтеся, я телефончик Андрюхи напишу, созвонитеся і заберете цю АГшку.
Або АГ 2.1 Лубенський.
Ще є АГ 2.1, да?
Да, ціна та сама, різниці немає, які забили.
Ну просто ця 2.4, а то є 2.1.
Да, тільки там нова, почти нова ромашка.
Я поняв. Ну тут трошки ромашка вже підтерлася. Але не критично, вона ще робить, ходить.
Короче, АГ 2.1 і АГ 2.4. Є дві штуки, продаємо одну з них. Разниці немає яку.
Все, питань нема. Супер.
Кого зацікавило, дзвоніть, телефончик залишу, звертайтеся, 60 тисяч гривень на отдачу. Підчепили і поїхали. 2.1 є і 2.4. Ну і ще оголошення тут невеличке, звісно.
Продаємо качани поросят.
То вже раді цього, раді цікавості, може вдруг кому потрібно буде. Це називається весняні жнива. Кукурудза визбирана вручну. В общем, багато полягло. Прийшлось підпалити і собрати оце все руцями. Люди собрали, склали в кучу, в кагат. Кого цікавить, звертайтеся, може продати як в качанах, так можна і змолотити. Да? Тонн 20 отакої кукурудзи із запахом горілого. Але то не критично, на корма вона заходить на ура, так що кому потрібно, звертайтеся, ціна договірна.
Ні, якщо приїдуть, можу прям комбайном їм сипати зерно в машину.
Прямо в машину загрузиш зерном та й все. Ну, його ковшом акуратно в комбайн на жатку, і воно перемеле і все. Перед цей обмолотить і буде порядок. Колись у мене така була ситуація, теж сусід трошки там з огнем не впорався, і в мене вийшла біда. Збирали вручну, молотили, але я вам скажу, свиням зайшла на 5 з плюсом. Так що вона хороша, вона суха, в базі просто єдине, що трошки ось є, покажу ще ближче, ось такі от качани. Да, попкорнові, каже Андрюха. Ну, от такі. Якщо це критично, ну тоді не беріть. Якщо не критично, ласкаво просимо, пропозиція актуальна, телефончик залишу в описі. Андрій. Звертайтеся. Тут робота в нас іде повним ходом. Машинка працює. Соя віється. Все, посівна закончилась. Пішов дощ. Так, по відходу. Оце таке ми калібруємо, таке чистимо. Бачите, виходить багато вибраковочки. Зараз їдемо, газона забрати треба. У мене на полі. Я зараз вас заберу на 5 минут. Ну, на 5-10 минут.
Мене?
Да. Це така соя. Таке. Робимо очистку сої. Чуть-чуть, дивись, дуже сильно вигризає. Чуточку це. Чуть-чуть, буквально отак.
Ну да. Пилюки в складі майже немає за рахунок оцього циклона. Дуже якісна штука. Рекомендую. В общем, готуємо посівну сою людям. Ціна питання 350 гривень тонна. Це недорого, це адекватно. При сьогоднішній електриці, при всьому, це нормальна ціна. Так що, колектив, робота йде.